Гріли душу не лише гумористи того самого шоу, а й легендарний муніципальний хор «Боян».
Серед репертуару були колядки, щедрівки, адже культурний фронт сьогодні має велике значення.
Тож, як усе відбувалося, дивіться у наступному сюжеті.
З Новим роком, щедрівками і з Йорданом з пастушками, що голосять на світ весь, що Христос родився днесь.
У храмі святого Юрія, що розташований у центрі міста Броди, знову лунала коляда на прославу Господа. Сюди завітало чимало парафіян храму, настоятелем якого є отець Роман Біль. Диригент хору Ярослав Ленів разом з учасниками хору подарували масу приємних вражень. Для усіх присутніх у храмі була нагода насолодитися чудовими виконаннями колядок та щедрівок, що лунали з уст солістів Бояну, а концертна програма тривала до години часу. Репертуар щедрівок та колядок був надзвичайно різножанровим, і цей концерт глядачам закарбується хорошими спогадами.
Щедрик, що відомий не лише в Україні, а далеко за її межами, також звучав цього зимового дня.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар без грошей, будеш мати мірку грошей, тебе товар без грошей, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка, чорноброва, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар без хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар без хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то жінка, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла.
Ластівочка.
На завершення свого виступу усі присутні заколядували, а отець Роман Біль подякував хористам та диригенту за чудовий концерт.
І ось та коляда сьогодні вами принесена До того храму Божого вона принесена в образі цього храму до всіх воїнів. Вони, віримо, чують ту нашу коляду, бо вони відчувають нашу любов до них, вони відчувають наше переживання, що ми переживаємо за них. Ми хочемо їм якнайбільше післати в їхні серця того спокою, тої безпеки. І молимося, щоби Матінка Божа, як не раз вона і в Теребовлі, і в Почаєві відвертала кулі від ворогів, ворогів наших. Тому і так само ми випросимо, що Матір Божа буде покривати своїм омофором наших воїнів.
Сергій Нікішин, телеканал "Броди online".